Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про дії та заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо врегулювання російсько-української війни. Мій співрозмовник сьогодні міністр закордонних справ України 2007-2009 роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Романе, доброго здоров'я.
Що ж, за останні години, ну, добу, скажімо так, трапилося багато новин та заяв. Розпочнемо тоді з самого початку. Віткофф в Москві, результати. Поїхав, нічого не сказав, але Трамп, коли вже коментував всі ці речі, був дуже задоволений, за його словами. Ми досягли розуміння з багатьох напрямків, рухаємося далі, все таке інше. Росіяни також більш-менш стримано позитивно це все коментували, але ж головного припинення війни, вогню Трамп не отримав від Путіна. Але все-таки він візуально задоволений. Ваше бачення переговорів, результатів, власне, в Кремлі?
Ну, зрозуміло, що ми не маємо зараз подробиць цих переговорів, цих зустрічей. З того, що можна зрозуміти з цих коротких інформацій з обох сторін, що американці, скоріш за все, привезли Путіну свої, ну, скажімо так, ну, мабуть, не остаточні, але близькі до остаточних вимоги відносно припинення вогню. Росіяни з свого боку сформулювали свої варіанти, які, на їх думку, є потрібними для того, щоб цей вогонь був припинений. Отже, відбувся обмін цими пропозиціями, і з того, що ну, от ми чуємо, можна зробити висновок, що якийсь певний можливий прогрес з точки зору Трампа мав місце. Який це прогрес? Що висунули росіяни? Ну, сказати зараз ну, практично неможливо. Але мені здається, що Путін вирішив знову погратися з Трампом в водіння його навколо пальця. Ну, тобто, якщо попереднє коло було доволі великим, то тепер воно буде вже, звичайно, трошечки меншим, тому що Трамп висунув ультиматум, і у Путіна менше можливостей для маневру. Але те, що, скажімо, зараз Путін вирішив розіграти оцю нову серію переговорів, свідчить про те, що він буде затягувати вирішення теми, ну, максимально довго. Як довго, сказати важко. Якщо Трамп наполягатиме, а ми чуємо, що він говорить про те, що ось і повинні бути і двосторонні зустрічі, і тристороння зустріч, то тоді, безумовно, у Путіна буде менше можливостей для того, щоб тягти далі. Якщо ж Трамп поведеться на ці всі, знаєте, по шматочках пропозиції, а от сьогодні така, о, давайте подумаємо, а тиждень-два пройшов, а завтра така, давайте подумаємо, і так воно йтиме доволі довго, то цей процес тоді буде продовжуватися. Якщо Трамп вирішить, що це ходіння по колу йому вже не цікаво, ну тоді, мені здається, він вживе тих обіцяних заходів, ну, на які всі давно вже чекають.
Добре, щодо, ви зазначили того, що Путін запропонував зустрітися Трампу. Трамп це прокоментував, сказав, що він готовий майже на наступному тижні. Ну, звісно, це не трапиться, але все ж таки. На ваш погляд, до чого ці заяви про зустрічі? Тому що Рубіо вже зазначив, повинні скластися передумови. Ну, тобто, Трамп повинен впевнений бути, що війна припиниться. Я пам'ятаю, ми з вами розмовляли, що такі зустрічі відбуваються для того, щоб уже завізувати рішення, які випрацьовані. До цих рішень навіть ще не дійшли, щоб реально сісти і поговорити на рівні Росії, України, США і Європи. Про які зустрічі говорить Путін пропонує, Трамп говорить, про які зустрічі тоді, навіщо вони і що вони можуть принести, і взагалі, чи можуть вони бути? Тому що зазначається, що він дав команду готувати ці зустрічі якнайшвидше.
Ну, бачите, давайте виходити з того, що хоче і що, власне, любить Трамп. Трамп любить перемоги. Трамп любить, щоб щось відбулося, і він оголосив, що це вже великий успіх. І вчорашню зустріч він так само оголосив великим успіхом, хоча сам же сказав, що начебто там прориву не сталося. То в чому тоді успіх? А успіх в тому, що вийти до преси і сказати, що от у нас є успіх. Ну от Трамп дорівнює успіху. Оце те, що нам треба зрозуміти, коли він говорить про будь-які заходи. Тарифи підняти – успіх, там укласти якусь угоду – успіх, провести зустріч – успіх. Тобто це все вкладається в цю загальну його концепцію «я успішний, я переможний, я найкращий». Ну от, власне, це. Тому, чесно кажучи, допоки він не переконається, що Путін готовий на припинення вогню, мені здається, така зустріч є малоймовірною. Ну, бо тоді успіху немає. Тоді немає що вийти і сказати журналістам.
А от якщо він доламає Путіна, ну тим, що, скажімо, зараз оголосить чергові санкції проти якихось країн, які купують російську нафту, якщо введе ембарго на торгівлю там з Росією, якщо почне бити по банківській системі Росії і так далі, і так далі. Ну от тоді для Путіна справді виходу не залишиться, і він погодиться на припинення вогню. А якщо цього не буде, тоді і зустрічі, мені здається, не буде.
Ну, поки що не проглядається, що Путін погодився на припинення вогню. Він кілька днів назад з Лукашенко каже, що ну, ми будемо далі воювати, ми перемагаємо на фронті, все таке інше. Ну, яке припинення вогню? Добре, Трамп двічі за добу телефонує Зеленському. Друга розмова після Віткофа у Кремлі була за участю європейських лідерів, як зазначається, хто зміг долучитися. Ну, були майже всі, і був генсек НАТО Рютте. На ваш погляд, наскільки це показово, що раніше для нас це була епохальна подія, тому що ну, відносини між Трампом і Зеленським, зрозуміло, які були певний час. Зараз ось так. Це все ж таки зміна підходу риторики, погодження позицій чи ставлення перед фактом все ж продовжується? Як на ваш погляд? Позитивно?
Ну, можливо, я думаю, будь-які варіанти, але те, що зараз регулярно відбуваються ці дзвінки, це свідчення того, що справді стосунки і особисті, і відносини між країнами покращуються. Тобто ми не створюємо для Трампа жодних проблем. Ті пропозиції, які він висуває, ми підтримуємо. Отже, у нього немає причини вчепитися і сказати, що ось Зеленський поганий хлопець і так далі, і так далі. Тому це безумовний позитив. Мені здається, дуже добре, що цей дзвінок відбувся в присутності європейських лідерів, тому що це означає, що Європа прекрасно розуміє важливість припинення війни з боку Росії, тому що це загроза всій Європі. І те, що зараз, до речі, запрацював цей механізм, про який говорили, коли США продають Європі, Європа передає нам, і потім отримує з Америки оновлені види озброєнь, це свідчить про те, що Європа вже від слів перейшла до справ. І дивіться, за пару днів на цьому тижні зібрано мільярд євро, це велика сума, і вона дасть, вірніше, вже найближче, кажуть, дні, ну, може, тижні, свої перші практичні результати. Тому думаю, що це дуже позитивний момент, що Україна і європейські партнери пояснюють американцям те, що для них, для нас є важливим.
Отже, цей момент, безумовно, треба записати як плюс. Що, мені здається, може викликати тривогу, це те, що Трамп почав говорити про тристоронню зустріч, він, Зеленський і Путін, але без Європи. Мені здається, це мінус, це те, що може негативно повпливати на ситуацію, бо як в цьому трикутнику складуться, так би мовити, позиції, ми зараз спрогнозувати не можемо. Якщо у Трампа почнуть повертатися до теми про територіальні поступки з боку України, а ми вже зараз це чуємо, тоді така комбінація буде не на користь України. Тоді дуже важливо було б, щоб разом з Україною були європейські партнери, був той самий Рютте і так далі. От. Тому поки що сказати важко, до чого це все дійде, але мене, чесно кажучи, тривожать деякі заяви Рубіо про те, що ну от спочатку ми там про щось домовимося, а потім вже почнуться реальні зупинення вогню і так далі. І так далі. Це фактично позиція Росії, яка каже, ні, ми спочатку повинні виконати умови, а потім будемо припиняти вогонь. Це погані сигнали. Не думаю, що вони пройшли повз увагу як Зеленського, так і європейських партнерів. Але все в руках наших. Тобто тут ми повинні дуже чітко і ясно заявляти про свої інтереси, які жодним чином не повинні йти в фарватері хотілок Путіна. А відтак, повторюю ще раз, зустріч просто так, щоб зустрітися і поговорити, вона нереальна. А результату без того, щоб ми на це погодилися, ну, я думаю, не буде. Так що воно все знову повисає в повітрі.
Тобто стосовно Рубіо, це ви маєте на увазі, що він зазначив спочатку компроміси, а потім зупинення вогню, приблизно така схема. Ми будемо розмовляти з Україною і європейськими партнерами, він зазначив.
Так.
Тобто, ну, до речі, заяви Рубіо, на мій погляд, були не менш цікаві, аніж те, що казав Трамп, якщо не більш цікаві. Там територіальні питання будуть найбільшим питанням. Ну, тобто це все залишається. Це все, що було 3 місяці назад, пам'ятаєте, про Крим, 4 області і...
Абсолютно точно. Абсолютно точно. І саме через це я не думаю, що перспективи якихось зустрічей, вони реалістичні. Ну, бо якщо Рубіо ставить питання про те, що Україна повинна поступитися територіями, ну, то це означає, що зустрічі не буде.
Стосовно цього указу Трампа, стосовно Індії, ну, знову ж таки, Індія – це як одна країна, але, що цікаво, фокус тільки як початкова точка. Інші країни можуть бути залучені з таким же формулюванням і з такими ж проблемами. Тобто, нібито 100% Трамп не ввів, лише 25%, але все ж таки цікаво. Розширення на інші країни може. Якщо не виправляться вказаного в цьому документі, то можливі додаткові санкції. Як на вас, все-таки, не маємо 100% мит проти Індії на початку, але маємо все ж таки хоч який документ. Він гарний і буде на щось впливати?
Ну, думаю, що буде, і думаю, що вплине, тому що все-таки давайте тут дивитися на ці речі з точки зору отих конкретних фірм, які в Індії працюють, заводів, які переробляють цю нафту. Навіть якщо вони державні, то це все одно проблема, тому що це, ну, серйозно збільшує видатки. І якщо фірма хоче бути рентабельною, то такі ну, тарифи відразу опускають її на дно. Тоді просто економічно невигідно займатися таким бізнесом. Ну і навіть якщо індійський уряд офіційно буде говорити, що це все несправедливо, незаконно і так далі, ну від цього Трамп же ж не відступить. Отже, тоді складеться ситуація, коли, ну, Індія потрапить справді в таку небезпечну зону. Чи захочуть вони ризикувати оцими прибутками заради перспективи? Ну, це питання, тому що, звичайно, зараз індійці в супервигідному становищі, тому що заробляють колосальні кошти на цих всіх постачаннях. З іншого боку, ну, давайте згадаємо доволі емоційну і доволі таку, ну, моральну, я би сказав, заяву Трампа, який сказав, що, ви бачите, в Україні гинуть тисячі людей, а Індія на цьому заробляє, це несправедливо, це неправильно і так далі. Що власне, дає підставу сподіватися, що він все-таки буде йти далі. Ну, зараз 25 плюс 25, ну, так недалеко і до сотні дійти, а 100% тарифів – це заборона на торгівлю. Отже, я думаю, що після цього сплеску, ну, і Індії теж треба, як кажуть, врятувати обличчя, сказати, що ми з цим не погоджуємося, але потім, я думаю, тихенько, поступово відбудеться те, що вже зараз відбувається, не зупинка, а призупинення спочатку, ну, а потім, скоріш за все, і відмова від російської нафти. І що цікаво, от зараз на Московії економічний блок уряду проробляє питання, що робити до кінця року. І одним з факторів, який вони розглядають як важливий і негативний для них момент, є якраз призупинка або, може, навіть зупинка купівлі російської нафти з боку Китаю і Індії. Це для мене щонайменше чіткий сигнал того, що такий варіант далеко не є теоретичним, і що якщо США будуть наполягати і дивитися на цю ситуацію саме з цієї точки зору, про яку згадав Трамп, то, скоріш за все, можливо, не завтра, можливо, через там тиждень, 2 тижні, місяць, все одно ця нафта з Росії до Індії не допливе. Так що, думаю, що да, якщо ще зараз Трамп розповсюдить свої санкції ще на кілька країн, на ту ж саму Туреччину, чи Китай, чи Бразилію і так далі, ну то це може мати справді для російської економіки дуже негативний наслідок.
Ще цікаво, Трамп назвав РФ надзвичайною загрозою національній безпеці. Ну, це формулювання міститься в цьому ж указі стосовно Індії і нафти. Я хотів би процитувати його. Я отримав інформацію від різних високопосадовців, зокрема, що дії уряду РФ щодо ситуації в Україні становлять загрозу Сполученим Штатам. Розглянув цю інформацію і приходжу до висновку, що надзвичайний стан України описаний, що цікаво, в указі Байдена 140-66 зберігається, тому що дії РФ становлять загрозу Штатам. Це якби, ну як це, канцелярщина все-таки, чи це про всяк випадок, щоб документ був для якихось можливих дій, якщо не вийде домовитися?
Ну, ви знаєте, це позитивний момент, тому що зазвичай і в Америці є дуже потужне крило навколо Трампа, яке вважає, що головна загроза – це Китай. І вони цю свою лінію не ховають. Це віце-президент Венс, це очільник Пентагону, це деякі представники республіканської партії, які говорять про те, що все інше нас не повинно цікавити, ніяка Європа, ніяка Росія, нам треба думати про Китай. І от на тлі цього такі документи, вони свідчать про те, що все-таки реалістичність і оцінки того, що є на землі, вони пробивають собі, як кажуть, якусь перспективу, тому що ну, не можна не бачити того, що відбувається саме зараз. Китай сидить собі і мовчить, якщо розібратися. Так, він періодично погрожує якимись там заявами відносно Тайваня. Зараз почали проводити якісь російсько-китайські навчання.
Певна напруженість в Південно-Китайському морі. Ну, це все правда, це все є. Але немає того, що ми бачимо в Європі, немає війни, немає такої ескалації, яка може перейти в дуже негативні фази. Давайте згадаємо, хоч і напівбожевільного Медведєва, але який погрожує Штатам і Європі ядерною війною. Так що очевидно, що цей фокус зараз змінюється, зараз концентрується на тому, що робить Росія і чим вона загрожує всім. І це, мені здається, момент дуже позитивний, тому що, ну, він переорієнтовує основні напрямки дій саме на те, що є сьогодні Російська Федерація. Вона справді є загрозою для всіх, для України, для Європи, для Америки, для цивілізованого світу. Отже, мені здається, що це надзвичайно позитивний зсув свідомості американського політичного класу, і ми повинні цим, безумовно, скористатися.
Добре, наостанок щодо позиції Індії, вона назвала несправедливими і незрозумілими заяви і дії Сполучених Штатів і Дональда Трампа і вживе заходів для захисту інтересів національних. Зараз делегація Росії, індійська делегація високопосадова в Москві вже 2 дні, ну, здається, вже поїхала, але підписали протокол про розширення промислового та технологічного виробництва. Ну, зрозуміло, це не такий ахті документ, але все ж таки, на ваш погляд, наскільки є загроза, що Індія навпаки піде на зближення з тією ж Росією на цьому фоні тиску Сполучених Штатів?
Ну, теоретично це не можна виключати, але давайте подумаємо, на яких, так би мовити, напрямках це може відбуватися. Індія зазвичай була дуже великим імпортером російської зброї. Але після того, що вони побачили на полі бою, вони побачили, як легко розлітаються на друзки всі ці хвальоні СС чи С-300, С-400 і вся ця авіація, яка легко збивається далеко не найсучаснішими засобами, то у Індії почали реально думати над проблемою переорієнтації, а тут переорієнтація може бути тільки одна – це Сполучені Штати Америки. Кращої зброї, ніж в Америці, ну, насправді немає. Так, можна дещо купувати у Франції, можна дещо купувати там У Німеччини чи у інших країн, але основний постачальник цієї продукції – це США. Що лишається? Ну що, лишається там виробництво автомобілів, так ні. В Росії автомобілебудування вмерло. Зараз я читаю, що так само вмирає, при тому швидкими темпами, суднобудування, що могло б бути цікавим для Індії, тому що вона використовує морський флот в тому числі для перевезень і так далі. Тобто, ну що, холодильники випускати чи пральні машини. Тобто я не знаю, що може стати темою для інтенсивного такого, знаєте, співробітництва. Тобто в теперішньому стані російської економіки, коли вона згортається і йде до остаточного розвалу, такі заяви, вони, скоріш за все, мають політичний характер і не більше, тому що ну, практичної співпраці, ну, крім хіба що ну, от космосу, крім хіба що ядерних технологій, ну, у Росії практично нічого не залишилося. Якщо це мається на увазі, ну, то я думаю, що у США знайдуться вагомі аргументи, щоб пояснити Індії, що таке співробітництво буде йти на шкоду інтересам США, а відтак, думаю, що через певні інструменти впливу на Делі американцям вдасться і тут поставити це так зване співробітництво на паузу.
І наостанок вже на сам кінець, а БРІКС, на ваш погляд, не може реанімуватися? Тому що за приходи Трампа ця організація певним чином прокисла. На останньому саміті, ну, Путіна не було, тому що він боїться далеко літати, а Сі Цзіньпін його пропустив і все таке інше. Зараз Індія, Бразилія фактично під ударом. І президент Бразилії вже сказав, треба зустрічатися, згуртовуватися проти Сполучених Штатів. Ми не будемо домовлятися з Трампом ні за яких умов. Ну, Китай, звісно, і Росія. Тобто, як на ваш погляд, оці всі, це не певним чином не повністю вісь зла, але все ж таки вона також може, як ото, притягувати одне до одного на цьому фоні, чи в них нічого не вийде?
Теоретично може, і ви праві, бо коли, ну, атакують твоїх, так би мовити, сусідів по цьому утворенню, то об'єктивно складається враження, що треба йти на зустріч одне одному і домовлятися. Але тут є теж велика купа проблем, тому що членами цього утворення, бо організацію назвати це неможливо, там немає ні статуту, ні якихось документів, які реально регулюють діяльність. Це поки що таке, знаєте собі, аморфне утворення для політичних посиділок, але поки що не для практичних дій. Чи можна це звести докупи і спільним фронтом виступити проти США? Ну, теоретично, колись можливо. Але ж знову таки, США ж теж не сидять на місці. І так само будуть робити кроки у відповідь. Бачите, коли Трамп почув, що вони хочуть відмовитися від долара, ну, він відразу зробив кілька гучних заяв, і якось після цих заяв у багатьох учасників цього об'єднання зникли бажання робити якісь різкі рухи. Давайте не забувати, що попри начебто такі перші ознаки якогось потепління у відносинах між Індією і Китаєм, насправді це одвічні вороги, які між собою не ділять. І Індія дуже хоче замістити Китай у перспективі як першу економіку світу, яка буде розвиватися ще більшими темпами, ніж китайська і так далі. Тобто, знаєте, багато є речей, які мають довгостроковий характер і які навряд чи можуть дуже швидко десь кудись подітися зі сцени. Тому мені здається, що це перспектива дуже-дуже далекого майбутнього. Думаю, що до реальних якихось серйозних кроків проти США, ну, найближче десятиліття не дійде.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Дякую вам, пане Романе, будьте здорові.
Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був міністр закордонних справ України 2007-2009 роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко, з яким ми говорили про заяви та дії президента Сполучених Штатів та представників його адміністрації щодо врегулювання російсько-української війни. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.